Тату, рідніш за тебе немає, взірцем для мене ти будеш завжди, для мене завжди.
Мій тато спортивний. Найкращий. Гарний. Працьовитий. Енергійний. Смішний. Сильний. Красивий. Крутий. Дружелюбний. Найкращий. Ніжний. Розумний. Веселий. Доброзичливий. Вічливий. Дружелюбний. Швидкий. Мужній. Хоробрий. Найдорожчий.
Найкращий у світі.
Дякую за те, що завжди поруч. Дякую за щедрість. Дякую за підтримку. Дякую за те, що навчив грати в футбол. Дякую за обійми. Дякую за те, що розділяєш зі мною моє хобі. Дякую за чесність. Дякую за любов.
Дякую за те, що підтримуєш мене у футболі.
Дякую за турботу. Дякую за те, що купляєш мені солодощі. Дякую, що ти нас захищаєш. Дякую за все, що ти для мене робиш. Дякую за твою допомогу. Дякую за те, що купив мені гітару.
Дякую за те, що ти допомагаєш мені в спорті.
Дякую за доброзичливість. Дякую за життя. Дякую за те, що підтримуєш мене в кожну хвилину. Дякую за життя, що ти мені подарував.
Дякую за дах над головою.
Дякую за те, що робиш мене щасливою.
Бажаю татові здоров'я.
Дожити до 115 років. Терпіння.
Многая літа.
Щастя.
Любові.
Заробляти багато грошей. Ласки.
Мудрості.
Не засмучуватися. Сили. Добра. Щоб був завжди веселий. Щасті. Грошей. Довгого життя. Ніжності. Злагоди у сім'ї. Любові. Щоб багато заробляв. Щоб на роботі було все добре. Мирного неба над головою.
Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч в цю важку хвилину, але тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч у важку хвилину.
Ми вас любимо!